Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com, і ми продовжуємо епопею з модальним should. І в нас на черзі 34.3 вправа з Мерфі, 34-й unit. Перші дві вправи вже я зробила. Тепер подивимося, що нас чекає в 34.3. Заповнити речення, використовуючи should і дієслово. Ну, нібито нічого такого складного. Ну, дивимося. Перше за нас, як завжди, вже подумали. It's strange that he should be late. He is usually on time. Дивно, що він запізниться. Це вираз щодо майбутнього часу. Зазвичай він приходить вчасно. Ну, або він вчасно, якщо вже так. Ну і в принципі тут нічого такого технічно не буде складного, себто нам потрібно should і якесь дієслово із списку, воно не буде мінятися, це інфінітив, simple infinitive present. Ніяких перфектів тут не буде, скорш за все, як я бачу. І можна було би сказати, ну окей, це should з інфінітивом щодо майбутнього або щодо теперішнього. І що? А насправді тут цікаво не те, що ми вживаємо якісь там інфінітиви після should, і навіть не те, що в нас є спереду всюди такі от вступи цікаві. It's strange, it's funny, it's only natural, it isn't typical, і т.д. і т.д. Далі it's important that, it's essential that. Себто ми тут маємо справу також із suppositional mood. І тут він в ролі, власне кажучи, suppositions. Себто ми бачимо предмет як щось типове, натуральне, природнє. Ми очікуємо, що щось відбудеться, і що це відбудеться саме так, як ми очікуємо. Але при цьому треба розуміти, що в нас немає 100% впевненості, що так буде. Це не є об'єктивні факти, це є наші враження, це є наша думка. Можливо, це з нашого власного досвіду, можливо, це ще, ну як сказати, якийсь такий common knowledge, якщо завгодно. Себто цьому немає підтвердження. Це не означає, що це істина в останній інстанції. Ні. Це не є аналог must, це навіть не є аналог will, якщо воно стосується майбутнього часу. Це те, що ми очікуємо побачити. І тому дуже дивно, що відбувається якось не так, як ми очікували. Ну добре, дивимося, що в нас в другому. It's funny that you, щось там that, I was thinking the same thing. Смішно, що ти щось там це. Я думала про те саме. Ну, напевно, смішно, що ти теж про це думаєш. Ну і оскільки think у нас немає, що у нас таке більш-менш до цього, напевно, say тут має бути. У кого є книжка, в кінці книжки є відповіді, можна туди зазирнути і перевірити.
Should say that. Власне кажучи, оці два приклади цікаві тим, що тут я чекаю взагалі-то чогось іншого, а отримую отаке. Я чекала, що ти скажеш щось інше, а ти сказала те саме або кажеш те саме, тому так от дивно або смішно. Йдемо третє. It's only natural that parents щось там about their children. Природньо, що батьки, ну, напевно, турбуються про своїх дітей або непокояться про своїх дітей. І тому тут буде should worry. Зауважимо, що це досить така річ суб'єктивна. Ну, що означає природньо, що батьки непокояться? Ну, хтось непокоїться, хтось не непокоїться. Це, ну, таке, це ситуативно. Тому, знову ж таки, ми говоримо не про істину в останній інстанції, ми говоримо просто про те, що ми вважаємо правильним, або що ми вважаємо само собою зрозумілим, от якщо так на це глянути. Тому suppositional mood – це від слова suppose. Ідемо четверте, дивимось. Isn't it typical of Joe that he щось там without saying goodbye to anybody? Хіба це не типово для Джо, що він іде, не кажучи до побачення нікому? Так, ну тут буде leave, можна не сумніватися. Знову ж таки, типова поведінка, те саме, що в третьому. Далі п'яте. I was surprised that they щось там me for advice. What advice could I give them? Я була здивована, що вони просили або просять мене про пораду. Яку це пораду я могла б їм дати? Ну і тут буде ask. Це майже те саме, що в першому і в другому. Коли я очікую одного, а тут щось інше, і воно протирічить трохи моїй картині світу. Ідемо далі. This is democratic election and it's important that you щось там, щось там. Це демократичні вибори, тому важливо, щоб ви, ну, напевно, проголосували. Ну, тут класика. Should vote. Це той suppositional mood, який ми звикли бачити. Це важливо, це необхідно, це потрібно і т.д. Але тут знову ж таки, що таке означає, що це необхідно і це важливо? Це наша точка зору на світ. Тому треба розуміти, що suppositional mood суб'єктивний. Далі сьоме. The bridge needs to be repaired. It's essential that the work щось там as soon as possible. Міст потребує ремонту, важливо, щоб роботу виконали якнайшвидше. Ну і в нас нічого не залишається, тільки be done, тому should be done. Тут пасивна конструкція, нічого страшного. Should вживається з пасивами, це не проблема для нього. Якщо ми подивимося на вправу ще раз, можна виділити три групи речень. Перша група, те, що в нас рожевим, це коли картина світу в мене одна, а реальність їй якось трошки протирічить. Другий момент – це коли Картина світу в мене співпадає з моєю ситуацією, і я роблю твердження, що, ну, вважається нормально, загально прийнято і так далі. І ще одна група речень, оці два, це, ну, так звані вимоги, suppositional mood. Це коли ми не просто висловлюємо свою суб'єктивну точку зору, а ще стаємо в таку командирську позицію. І починаємо говорити про те, що це потрібно, це обов'язково, це критично важливо і так далі, і так далі. І це теж suppositional mood. Себто в нього такі три ролі, можна сказати. Знову ж таки, треба розуміти, це не є duty, як must, це не є routine, як have to, це не є обов'язки, це не є моральні якісь там зобов'язання, це не є ought to, це не є ще якісь там дієслова, які можуть показувати обов'язок. Ні, в цьому випадку should такі обов'язки не показує. Ще цікава його особливість, він якби то тут поза часом всюди. В нас речення і в теперішньому часі, і в майбутньому, і в минулому є, і контекст в минулому, і контекст нібито в майбутньому, а should у нас все одно з simple infinitive, йому нібито все одно. І так і є. Йому все одно, тому що це знову ж таки suppositional mood. А suppositional mood це умовний спосіб. Він трошки чудернацький, але тим не менше, це умовний спосіб. А в умовному способі як такі часи відсутні. Треба це пам'ятати. Тому не треба дивуватися, що він з різними часами стоїть, і перекладайте як хочете, хоч минулим, хоч теперішнім, хоч яким хочете. Отже, скріншот цього за посиланням в описі відео, посилання на книжку в Telegram також в описі відео, посилання на плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал, нас має бути багато.